Європейський суд визнав Росію винною у справі збитого Боїнга M H сімнадцять. Країна-агресорка порушила право на життя двохсот дев'яноста восьми людей, які були на борту літака малазійських авіаліній, збитого у дві тисячі чотирнадцятому році у небі над Донеччиною. Це, зокрема, спричинило страждання їхніх родичів. Про це йдеться у рішенні Європейського суду з прав людини у Страсбурзі в міждержавній справі «Україна та Нідерланди проти Росії». Також судом визнано, що літак безсумнівно збила російська ракета з російської установки «Бук».
From events which began in the spring of twenty fourteen with the occupation
І таким чином було порушене міжнародне гуманітарне право. У рішенні зазначено, що російська влада не провела належного розслідування і не співпрацювала з тими, хто його проводив.
gave rise to a real and continual risk of serious violation.
Натомість поширювала дезінформацію і намагалася звинуватити у злочині Україну. Крім того, суд визнав низку порушень Росією відносно всієї України. Йдеться про нехтування правами цивільних людей на життя. Також Росія визнана відповідальною за катування та нелюдське ставлення на окупованих територіях, депортацію та переміщення людей, фільтраційні заходи, незаконні затримання цивільних та примус їх до праці.